Вітаю, маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про чарівну осінню погоду. Осінь – це час року, коли природа готується до зими, і ми спостерігаємо багато цікавих змін у навколишньому світі. Осінні дні стають коротшими, і сонце сяє інакше. Осінь приносить нам багато різних погодних явищ. Давайте розглянемо, які вони бувають. Осінь може бути сонячною і теплою, можна гратися на вулиці, збирати листя і робити чудові осінні пікніки. Інколи небо покривається хмарами і починає йти дощ. Це може бути дуже цікаво – слухати стуки дощу об дах або піти гуляти з парасолькою. Восени часто дме вітер, він може розносити листя по всій землі, і це виглядає як танець природи. Дуже легко вдихати свіжий вітерець. Осінні дні можуть бути теплими, але ночі стають холодними, тому ми одягаємо свої теплі светри та курточки. Осінь вражає нас чарівними змінами в природі, і листя на деревах стає різними відтінками червоного, жовтого та помаранчевого. Можна навіть збирати це кольорове листя для творчості. Також осінь – це час для збору грибів і ягід. Осінь – чудова пора року, коли природа дарує нам багато цікавих пригод і можливостей для веселощів. Пропоную пограти в гру «Що таке осінь?». Осінь – це сніговичок у дворі, так чи ні? Ну, звісно ж, ні. Осінь – це жовте листя навкруги, так чи ні? Так. Осінь – це рясні дощі, так чи ні? Правильно, так. Осінь – це перша проліска у лісі, так чи ні? Ну, звісно ж, ні. Осінь – це щедрі запаси, так чи ні? Так. Молодці, гарно впорались з завданням. Пропоную пограти у синоптиків. Давайте розберемося, яка погода восени. Коли йде дощ, яка погода? Дощова. Коли дме вітер, яка погода? Вітряна. А коли немає сонечка, яка? Похмура. Коли є сонечко, яка погода? Сонячна. А коли після дощу на вулиці мокро, то яка погода?
Кажуть, що сира погода. Молодці! Я впевнена, що ви впорались з завданням. Восени часто погода змінюється, тому про неї ще кажуть мінлива. Відстежити погоду можна, спостерігаючи її, зробивши з батьками ось такий календар погоди. Кожного дня гуляючи або подивившись у віконечко, визнач, яка вона. І у відповідній клітинці намалюй, якщо сонячна, то сонечко, якщо дощова, то дощик, якщо похмура, лише хмарку, а як вітряна, намалюй дерево, що похилилося. Це дуже цікаво, спробуйте. А як місяць закінчиться, ви побачите, яких днів було більше. Хай восени будь-яка погода буде вам приємна. До нових зустрічей!